Повернення єдиного майнового комплексу з оренди – це вже сюжет написання детективу. Я впевнений, що буде бестселером.
Так пояснення довгої історії з поверненням в управління містом єдиного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ почав профільний заступник Чернігівського міського голови. Нагадаємо, ТЕЦ віддали в оренду ТОВ фірма «Технова» в грудні 2000 року. Договір закінчується в серпні 2023-го. Минулого року під час бойових дій ТЕЦ значно пошкодили обстріли росіян. Орендар звернувся до міста, аби достроково припинити договір. І це погодили депутати під час травневої сесії. Тоді ж розпочали всі необхідні процедури, зокрема створення комісії по розмежуванню, інвентаризація майна і незалежна оцінка ліцензованим підрядником. Але роботи не виконали вчасно, бо орендар, тобто фірма «Технова», затримали надання фінансової звітності, а саме балансу та звіту про фінансовий результат, повідомив начальник фонду коммайна.
Причина перенесення или неможливості оформлення дострокового припинення договору оренди та несвоєчасне надання інформації незалежному оцінювачу ТОВ «Технова», невиконання строків оцінки, надання матеріалів на комісію по розмежуванню і неможливість відповідної комісії провести цю роботу в установлений сроком терміни.
За словами заступника міського голови, процес повернення ТЕЦ в управління містом заполітизований, супроводжується кримінальними провадженнями. Але для Чернігівської громади найголовніше, що на неї можуть впасти борги орендаря за газ, а це понад 1,5 мільярди гривень.
Одна з головних проблем при поверненні єдиного майнового комплексу громаді міста Чернігова є наявність боргів за спожитий природний газ. А це 1,6 мільярда гривень станом на 1 березня 2023 року. Законодавство передбачає, зокрема, стаття 22 Закону України про теплопостачання, що такий правонаступник, а в нашому випадку, ви знаєте, ми створили комунальне підприємство, підкреслюю, комунальне підприємство «Теплокомуненерго», стає правонаступником за борговими зобов'язаннями з оплати за спожитий енергоносій.
Нагадаємо, щоб мати змогу почати опалювальний сезон, ТЕЦ забезпечує теплом майже половину міста, серед них і соціальних об'єктів, шкіл, дитсадків, лікарень тощо. Місто виділило 54 мільйони на відновлення. Ще на 50 підписали меморандум з Червоним Хрестом і 100 мільйонів виділила держава. Цей опалювальний сезон закінчив орендар. Проте загроза переходу його боргів на місто, що чітко прописано в законі України про теплопостачання, може стати не лише величезним борговим тягарем на громаду, а призвести до зриву наступного опалювального сезону і знову стати приводом для багатьох кримінальних справ.
У разі прийняття єдиного майнового комплексу без зазначених боргів за спожитий Природний газ. Це також буде приводом та мотивацією для НАК «Нафтогаз України» звернутися до правоохоронних органів, наслідком чого буде відкриття кримінальної справи. Постає питання, яким шляхом рухатися.
І тут без допомоги держави місту буде вкрай важко, адже термін оренди остаточно закінчується в серпні 2023-го. Борги Технови за газ не зменшуються, тож необхідна державна комісія, котру можуть створити постановою Кабміну.
Без глибокого аудиту боргових зобов'язань, урахування позиції Національної комісії за результатом перевірки ліцензійної діяльності підприємства, дотримання всіх процедур строкового, підкреслюю, строкового припинення договору оренди, погашення заборгованості, а саме головне – урегулювання питання заборгованості за спожитий природний газ з НАК «Нафтогаз Трейдинг». Вирішення питання не є можливим.
Це питання розглядатимуть на наступному засіданні сесії міської ради.
Готуєте проекти рішень, про які ви сказали. От. Ну і треба нам розуміти, що у нас все-таки 20 серпня, воно не так багато часу до нього, а питання надзвичайно важливе. Я думаю, що це питання, ну, не тільки для нас, але і для держави надзвичайно важливе, і потрібно якось спільно його вирішувати, тому що те, що ми не зробили з 1 квітня, ми все одно маємо зробити з 20 серпня, там у нас вже варіантів немає.
Нагадаємо, що до повномасштабного вторгнення міський голова Владислав Атрошенко неодноразово вказував, що рішення тодішньої міської влади віддати ТЕЦ в оренду понад 20 років тому було помилковим, а діяльність орендаря спрямована на заробляння коштів в той час, як міська власність доводиться до ручки без необхідних вкладень в оновлення. Нині ж до всього додалися пошкодження, завдані обстрілами росіян, і понад 1,5 мільярдні борги. Обговорити, зокрема, як діяти місту далі, планували на сесії міської ради 30 березня. Проте між замінуваннями, тиском на депутатів, допитами в СБУ як свідків та викликами в військкомат і тим, що деякі фракції, схоже, свідомо ігнорували засідання, у муніципалітеті поки представили власне бачення ситуації і її вирішення. А депутати ж обговорюватимуть це на наступній сесії.